Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас з вами 15 грудня і на тайм-менеджмент зарядці з вами я, Мілютенко Катерина. І, друзі, сьогодні я довго думала, про що би хотіла з вами поговорити в прямому ефірі, про що би подумати, над чим поміскувати. І останнім часом в мене в оточенні завжди є багато людей, які досягають своїх цілей. І, знову ж таки, є багато людей, які прямо задумуються над тим, як почати досягати своїх цілей. Отже, і сьогодні я хочу з вами поміскувати на тему, як почати досягати своїх цілей. Тож, якщо у вас є ваші думки, ваші ідеї, пишіть в коментарях, як це робите ви, розкажіть і діліться лайфхаками, а я трошечки поміскую на цю тему разом з вами в прямому ефірі. Отже, дуже ми часто думаємо про те, що у нас нічого не вийде, доброго ранку, про те, що досягати цілей дуже тяжко, про те, що це щось нереальне, взагалі йти до своїх цілей. Так дуже часто говорять випускники нашого тайм-менеджмент квесту Турбо 21, які до нас, які пишуть і кажуть в історії успіху про те, що раніше взагалі не думали про те, що все може бути настільки простим. Чому настільки простим? Наприклад, я хочу стати балериною. А мені вже за 30, я ніколи не займалася балетом і хочу стати балериною дуже сильно. В історії, до речі, якщо ви пошукаєте, то ви знайдете дуже багато гарних прикладів, коли чоловіки і жінки уже після 50-60 років, гарно працюючи над собою, дійсно тратячи велику кількість часу на те, щоб стати балеринами, танцівниками балетними, та? Потратили цей час і стали класними танцівниками балету, і за них починали битися саме концертмейстери, тому що сила волі, тому що техніка, все є, все ідеально. Але це ж десь там, я про це не знаю. Я ж нічого такого особливо не дивилася. У мене просто є моя мрія з дитинства. Але я, наприклад, з невеличкого села, з невеличкого містечка в Україні, де не було балетної школи, де не було балетного класу, і де взагалі нічого такого не ставалося. І я не знала, як стати, як взагалі йти і стати туди. Це вже зараз, маючи певний багаж за плечима, в мене з'явилося, я згадала цю ідею і думаю, як це зробити. Якщо у вас є ідеї, і нагадую, друзі, про те, що я очікую, що ви трошки поділитесь своїми лайфхаками, як досягати цілей. А я продовжу. Так от, є у нас два варіанти з вами. Сидіти і думати, що це нереально, знецінювати себе і казати, що це неможливо, мені вже за 30, і я ніколи взагалі не танцював, і я ніколи не займався ніякою розтяжкою, все, моє життя вже не таке, і його краще не мати, і от те, що зараз в мене є, оце цим потрібно насолоджуватись. Доброго-доброго ранку! Тетяна, доброго ранку, Анно, круто, що ви зі мною. Це перший варіант, коли ти знецінюєш повністю себе, коли ти знецінюєш повністю всі досягнення, які ти зробив за свої 12 років, коли ти сидиш і думаєш, все надбання, яке ти маєш, воно ні до чого, всі твої зв'язки ні до чого, і взагалі, грубо кажучи, все твоє життя, воно не таке, яке має бути, і воно, треба просто якось доживати, тому що це мені не подобається. І є другий варіант, коли ми, знаючи, що нам це хочеться, що ми про це мріємо, засинаючи, доброго-доброго ранку, що ми думаємо, коли, наприклад, на пробіжці йдемо або займаємося якимись хатніми справами, у нас кожного разу ця мрія, ця наша ідея виринає з думок. І тоді питання, То може варто почати щось робити в цьому напрямку? І як все ж таки почати досягати саме цих цілей? І в мене є рішення. Якщо у вас, і я очікую, що ви в коментарях будете ділитися своїми лайфхаками, як ви досягаєте ваших цілей, а я поділюсь своїми думками про те, що, скоріш за все, є якийсь секрет, хоча, чесно кажучи, я в цьому впевнена на всі 500%, що основний секрет, який веде нас до цілей легко, це маленькі кроки. Сила маленьких кроків, вона настільки величезна, що вона саме та вода, яка камінь точить. Пам'ятаєте цю приказку, що вода і камінь точить? Отже, маленькі кроки – це та частинка, той інструмент, який є у кожного з нас, про який ми забуваємо 100% в більшості випадків, але за допомогою яких ми можемо дійсно отримати те, що ми хочемо. Як це зробити? Звісно ж, нам потрібно розуміти, що ми робимо кожного дня, чим ми займаємось, що входить в нашу повсякденну рутину. Перше дане, яке нам треба знати. Друге дане – це куди ми хочемо прийти. Отже, ми маємо чітко розуміти, як на цьому прикладі, як мені стати балериною. Тобто, що я маю робити для того, щоб стати балериною? Тренуватися скільки часу в тиждень, тренуватися скільки часу в день, яке харчування я маю робити, які, можливо, додаткові вправи я маю робити, там, тренування. Тоді точно знаю, що у спортсменів є така проблема, коли забиваються наші м'язи, і нам потрібно розуміти, що робити із цими забитими м'язами. Так? Бачите, я вже назвала 5 пунктів, і це ці 5 пунктів, якщо ми їх подивимось і собі розпишемо, то це точно будуть пункти плану, які необхідно прояснити для себе, з'ясувати, зрозуміти, знайти тренера, які можна почати виконувати. І найцікавіше, якщо ми маємо пункт Б, ось цей, який у нас є, який розписаний і вже є ці пунктики, тому що ми з вами гарненько сіли і попрацювали. Якщо в нас є пункт А, то ми можемо в своє щоденне планування почати додавати маленькі кроки. Тобто, сьогодні я в свій список задач додам, що мені потрібно почитати про харчування, наприклад, про харчування танцівників балету. Завтра я в цей список додам, що мені потрібно знайти тренера, тому що тренер допоможе із харчуванням, допоможе із тренуваннями і допоможе 100% із відновленням. Отже, знайти тренера – це класний пункт, і це не дуже великий пункт, але навіть його можна поділити на маленькі шматочки. Доброго ранку! І додавати кожен це завдання в свій щоденний план. І тепер найцікавіше. У нас з вами є точка А, де ми знаходимося, що ми робимо кожен день сьогодні. У нас з вами є точка Б, це те, що ми хочемо, куди ми хочемо дійти. І у нас є з вами деталізація, що потрібно зробити для того, щоб дійти до точки Б. Нам залишається з вами, здається, найпростіше, а воно так і є, найпростіше. Брати кожен крок, додавати в своє щоденне планування і відслідковувати виконання цього маленького кроку. Звертаю вашу увагу на те, що маленького кроку, тому що сила досягнення цілей саме в силі щоденних маленьких кроків, які ведуть нас до наших цілей і у відслідковуванні їх. І залишається питання, як це робити, як це навчитись робити. Відповідь у кожного із команди компанії BogushTime дуже проста. І ви в цьому можете переконатись, просто задавши її нам. І я відповідаю.
Перше – це піти на тайм-менеджмент квест Turbo 21. Тому що там ми зможемо відслідковувати щодня все, що відбувається в нашому житті. Там за допомогою квесту ми зможемо додати в наше життя тих задач, про які ми навіть і не задумувалися, що треба планувати. Задач про навчання, особистих задач, спілкування з сім'єю, відпочинок. Тому що зазвичай наші студенти і випускники говорять: «О, вау! А що? Планувати потрібно не тільки роботу?» Не тільки роботу, друзі. Не тільки роботу потрібно планувати. Планувати потрібно ваше життя. А ваше життя складається із робочих циклів, із особистого розвитку, із вашої сім'ї, із ваших друзів. І ці всі елементи, якщо вони існують в плануванні вашого життя кожен день, вони дають можливість кожному з нас бути повноцінною людиною, яка кайфує від життя. Неправильно кажу, бути людиною, яка повноцінно кайфує від свого життя. Отже, як би я не ходила повз, я кажу вам зараз чисто, відверто про те, що Тайм-менеджмент Квест Turbo 21 – це ваш інструмент почати кайфувати від свого життя і зробити його саме таким, про який ви мрієте. Відслідковуючи кожен крок щодня, ви, повірте, ви зможете досягати своїх мрій і цілей в рази швидше. Тому що коли ми робимо невеличкими кроками свій шлях до мети, то він стає набагато простішим і набагато коротшим. Бо ми не робимо надзусиль, а ми кайфуємо. І в мене є останнє, про що я сьогодні маю нагадати вам, друзі, що якщо ви ще не встигли створити свій план на день, зробіть його прямо зараз. Випишіть всі задачі, розділіть їх на 4 типи. Перший тип – робочі, залишіть трошки часу для форс-мажору, це другий тип задач. Третій тип задач – це ваша задачі з навчання, які розширяють ваш кругозір. І наступний вид задач – це ваші особисті задачі. Сюди напишіть І заплануйте для себе відпочинок, якісь класні задачі, які вас наповнюють, і сюди вкажіть ваші сімейні задачі. Не забудьте перевірити, чи це влізає в 24 години кожного дня. А намалюйте для себе, візуалізуйте для себе цей план у вигляді розкладу від 0 до 24 годин для того, щоб ви могли контролювати свій день. Адже коли ви бачите перед собою візуалізацію вашого дня, ви точно можете управляти часом, який є у кожного з нас, цими 24 годинами. Ну і звісно ж, якщо вам ви не можете це самостійно зробити і вам потрібна допомога, то пишіть в коментарях 21 для того, щоб ми допомогли вам зайти на Time Management Quest Turbo 21 і навчитись це робити, і допомогли вам виробити звичку планувати щодення свій щодень в кайф. Не зволікайте, тому що це потрібно реально не відкладати на завтра цю задачу, записатись на Time Management Quest Turbo 21. Адже ми з вами знаємо, що той, хто управляє часом, той, хто володіє інформацією, той володіє взагалі всім світом. Дякую вам за те, що були зі мною. Я в ваших коментарях чекаю ваших лайфхаків, як ви досягаєте ваших цілей. І я чекаю від вас дійсно бажання почати кайфувати від кожної хвилиночки вашого дня. Па-па! Завтра о 8:45 на цьому ж каналі, на цій же сторінці студії управління часом BogushTime будемо чекати вас і будемо разом з вами заряджатися на класний день. Всім па-па, до завтра, 21 в коментарях від вас чекаємо.